Патріотичний магазин і подивимося, що SinSay пропонує нам на різдвяні свята. Так, це зразу ми бачимо тут чудові гномики, які зустрічають прямо на вході. Це виложено діткам, що можна придбати. І цікаві. Ми з вами обійдемо цікаві новорічні такі прикраси до столу, що ми можемо придбати. О, яке гарненьке. І хто воно таке, може, ви розберетесь. Ну, це у нас тарілочки і такі прянички зі знижками. Це для молочка в нас вже розібрали, зосталося одне. Це для серветок. І такі також цікавенькі чашки. Ну і дітям. І от тут ми зараз дойдемо до таких цікавих, що це у нас тут такі серветочки. Це схоже на мишенятка. І тако можемо щось таке придбати. Олень для подарунку. Що тут цікаве є? Яка чашечка у нас яка гарненька. Так, Різдво стукає у двері. Дівчата чекають, медведики. О, навіть лускунчик. Лускунчик стоїть і чекає, хто ж його придбає. Якій принцесі потрібна казка? Це такі в нас ведмежатка. І це цікаво. Опа. Привіт, як справи? А ну, чи є тут сніг? Так, тут є сніг. Ну, таке гарне, а мабуть, у дідуся також. І дідусь у нас також може виблискувати.
Це такі набори, які ми можемо придбати. Ну, цікаво, це губка, тільки не боб, а пряник. Ну, цікавий. Тут ялинка, якщо хочеться.
Otvori vrata našem SinSay klubu. Započni skupljanje bodova za svaku kupovinu, bilo da je obavljena u trgovini, online ili putem aplikacije.
Тут такі цікаві штучки можна напекти печиво для
Iskoristi kupone za popust i uživaj u odličnim promocijama. Preuzmi aplikaciju i pridruži se SinSay klubu danas i uhvati osamdeset bodova kao poklon dobrodošlice.
печива і для святкових столу можна прикрасити.
Budi u tijeku s promocijama, prikupi dodatne bodove i uživaj u širokoj ponudi proizvoda za cijelu obitelj po sniženim cijenama.
Цікаво. О, можемо напекти таких маленьких печенюшок до столу.
SinSay, sjajni trendovi, sjajne cijene.
Цікаво. Ну, з цього боку таке саме. І ще якась, о, це свічка. Без запаху, але якщо поставити, то воно буде гарно прикрашати. Ще одна ось цікава свічка. Мисочка, це таке прикрашання на ялинку і прикраси. Ну, мабуть, отако. Це те, що ми можемо придбати SinSay до Різдва чи Нового року.